Почему не открывали дверь?
Російські тюрми – одні з найбільш засекречених місць. Але шукаючи інформацію про журналістку Вікторію Рощину, тіло якої повернули з російського полону без частини внутрішніх органів, ми натрапили на слід ще однієї української журналістки. Її вже понад 2 роки ховають по російських тюрмах без жодних звинувачень. А російська ФСБ бреше, що ніколи її не затримувала.
Это телевизор.
Я стояв, ждав, і я почув фамілію Насті.
Давала їй лікарство, ліки давала. Вона сказала, що її теж струмом питали.
У нас на поверсі були жінки, бо ми чули жіночі голоса. Кричали також, було чутно.
Ми розкажемо, хто викрав журналістку, наведемо докази того, що її катували, та розповімо, де вона зараз.